Усім привіт! Сьогодні готуємо пудинг чіа з запеченими яблуками. Рецепт для тих, хто хоче скинути зайві кілограми, але при цьому їсти смачно та красиво. Висипаємо столову ложку чіа та додаємо гарячу кипячену воду поступово. Не потрібно наливати багато води. Замішуємо ложкою і дивимось на консистенцію. Вона повинна вийти така, як густий кисель. Одної столової ложки буде повністю достатньо на одну порцію. Можна їсти до 2 столових ложок в день, але розпочинайте з столової. Далі додаємо кокосове молоко або йогурт, також скір можна додати, все, що любите. У мене кокосове молоко. Його вже не потрібно нагрівати. Перемішуємо. Також можна додати підсолоджувач. Я не додаю. Запекла яблука з корицею, яблучка в мене солодкі, ось і вийде пудинг солодкий. Половину додаю до чіа, перемішую і другу половину залишу, щоб задекорувати. Залишаємо при кімнатній температурі, щоб насіння добре набухли. Далі декоруємо. У мене запечені яблука, також додала дольки мандарин і посипаю корицею. Ось такий смачний та корисний десерт з чіа вийшов. Обов'язково попробуйте його приготувати, він дуже смачний. Бажаю вам здоров'я та стрункої фігури і до наступного відео.